Подивіться, яка красуня зелена. Хто любить зелений колір, це просто вау. Золото дуже гарно з'єднується з зеленим. Зелений теж покритий таким жемчужним відтінком. Капюшон, як я вже говорила, загинається і всередину, і вигинається, щоб вітер не попадав. Коляска дуже легка. Я не знаю, якби в порівнянні з іншими, але в управлінні вона реально дуже легка. Важливо, що зараз в них іде ось підстаканник. Підстаканник – це дуже зручно для мами і для тата, і потім вже навіть для водички дитині. Для мами, для тата, для кофе. Ось дивіться, двійна амортизація, як у всіх зараз нових моделях. Що дуже важливо, це для зими. Ось тут гелеві колеса, вони не пробивні, зручний тормоз, який нажимається одною ногою. Колеса швидко знімаються і великі, великі колеса, вони не маленькі. Великий багажник для продуктів. І рюкзак, я вам вже говорила, дуже зручний.